В wrestling багато факторів надзвичайно важливі, але, мабуть, людський є найбільш значущим. Саме реслери – це ті, хто стоять на чолі всієї індустрії, яка створює багато різноманітних персонажів. Та виконавці повинні виконувати дуже складну роботу, залишаючись героями для багатьох. Всі намагаються наслідувати своїх фаворитів, та в житті все значно складніше. Не кожен реслер може показувати правильний приклад, і зараз я хочу розглянути тих, хто все ж заплямував свою репутацію. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling, з вами Дімон, і сьогодні я розкажу про реслерів-злочинців. Буде цікаво. Поїхали! Насправді, подібних прикладів дуже багато, тому, думаю, буде ціла серія роликів, щоб згадати всіх. А почнемо ми з Лів Морган. Це найбільш свіжий випадок, і про нього ви повинні були чути. У середині дві тисячі двадцять третього Морган вибуло через травму плеча. Про дівчину на певний час забули і чекали лише моменту її повернення. Та несподівано в мережі з'явилася новина, що чотирнадцятого грудня Морган була заарештована через зберігання марихуани та синтетичного канабіноїду у своєму авто. І якщо перше ще не настільки страшно, то зберігання другого вважалося тяжким злочином у Флориді, та Лів таким чином могла б на кілька років присісти до в'язниці, від одного до п'яти, якщо бути точним. Ця новина спричинила багато розмов і кілька тижнів усі чекали на те, як все піде далі. І вже на початку січня справу було закрито, та з Морган зняли усі звинувачення. Офіційна версія, тобто самої реслерки, полягає у тому, що це хтось з її друзів випадково залишив вейп з тими самими речовинами у неї в авто, а сама вона не причетна. Звучить стандартно, але враховуючи, що зворотнього довести не вдалося, не будемо ніяк засуджувати. В будь-якому разі все обійшлося, та вже на королівській битві Лів змогла повернутися на ринг, а в травні взагалі стала світовою чемпіонкою, розпочавши свій піковий період у кар'єрі. І це всього лиш через півроку після всіх подій. Життя цікава штука. І хоча все ж повноцінна Лів Морган не дуже підходить під назву ролика, однак про випадок я не міг не розповісти. Наступна ситуація також більш-менш свіжа, адже поговоримо про Джиммі Усо, якого п'ятого липня дві тисячі двадцять першого року зупинила поліція через перевищення швидкості та проїзд на червоне світло. Під час ближчого контакту вияснилося, що реслер був на підпитку. Алкотестер визначив чимале перевищення норми, та довго Усо не страждав, і його випустили під заставу у п'ятсот доларів. І саме тому нічого не завадило самоанцю продовжити виступи на екранах. Ба більше, вже за тринадцять днів після арешту брати Усо виграли командні чемпіонство Смекдауна, розпочавши той самий рекордний title reign. І, ну типу, нічого такого, з ким не буває, але прикол у тому, що з Джиммі це ставалося ще у дві тисячі одинадцятому і дві тисячі тринадцятому роках.
А у дві тисячі дев'ятнадцятому так взагалі двічі, в тому числі, коли вони їхали разом з Наомі. І навіть після такого Джиммі ніяк не покарали. Ну, я маю на увазі W W E. В реальності йому заборонили виїзд з країни, хоча він і тут умудрився обійти систему, коли на Elimination Chamber таки з'явився на шоу у Монреалі. Хоча, можливо, якраз те, що зараз Джей отримує славу, поки Джиммі займається казначим, і є тією самою кармою для старшого Усо. Однак і Джей не святий. У нього також в січні вісімнадцятого року виникли проблеми з подібним, але там легше, бо він просто водив без водійського посвідчення. Забув. Буває. Та все одно виходить, що брати Усо мають таки свої грішки, особливо Джиммі, хоча й змогли зрештою станом на сьогодні очистити свою репутацію. А тепер перейдемо до більш давніх випадків, де все значно цікавіше. Першим з таких буде M V P. Дитинство у нього було нелегким, і вже у дванадцять років Портер вступив у вуличну банду. І починається історія, все як у фільмах. Він зі спільником купили квитки на круїз, розчинившись у натовпі. Пізніше хлопці заховалися у приміщенні для обслуговування кондиціонерів, і коли працівники казино почали рахувати дохід, двоє в масках і зі зброєю вибігли, наказавши всім лягти. Вони забрали стільки грошей, скільки тільки могли винести, а це приблизно вісімдесят тисяч доларів, що у тисяча дев'ятсот дев'яностому році дуже велика сума. Однак хлопців підвела необережність, як сам M V P розповідав у одному з інтерв'ю. Ну і хоч батько його був поліцейським, але не зміг нічого подіяти. Півроку M V P провів у ізоляторі для неповнолітніх, доки справу не завершили. вісімнадцять з половиною років присудили хлопцям за збройне пограбування та викрадення. З них наш герой провів у в'язниці лише половину, та за дев'ять з половиною років зміг вийти достроково. Навіть не уявляю, як це у шістнадцятирічному віці пережити подібне. Мабуть, це сильно загартувало M V P, і тепер йому нічого не страшно. Принаймні, його реслінг-кар'єра точно доводить цей тезис. M V P завжди виглядав досить круто і особливо. Тепер, після цієї нової інформації, я зміг дізнатися більше про нього. Далі в нас нововведений член залу слави W W E Лекс Люгер. Його глобальні проблеми з законом почалися з дві тисячі третього року, коли дев'ятнадцятого квітня Люгера заарештували через звинувачення у домашньому насильстві. Його дівчина, міс Елізабет, була помічена синцями на очах, розбитою губою та іншими пошкодженнями. Та Лекса звільнили під заставу у дві з половиною тисячі доларів. Вже за два дні після цього реслера знову заарештували, коли він у нетверезому стані врізався в інший автомобіль. До того ж, у нього не було з собою прав, оскільки не з'явився на засідання під час минулих проблем з водінням. Вже першого травня того ж року світ шокувала новина про смерть міс Елізабет від передозування наркотиками. При обшуку у їх домі знайшли заборонені речовини, та Люгера знову заарештували, звинувативши у чотирнадцяти кримінальних злочинах зберігання наркотиків.
Його звільнили наступного дня під заставу у двадцять сім з половиною тисяч доларів. Згодом смерть Елізабет була визнана як випадковість. Реслер же визнав себе винним у висунутих звинуваченнях і був оштрафований на тисячу доларів, засуджений до п'яти років умовно та зобов'язаний періодично проходити тести на наркотики. Думали, що це все, а от нічого подібного. У грудні дві тисячі п'ятого деяких реслерів вигнали з літака, який прямував у Канаду на реслінг-шоу. Скотта Штайнера і Баффа Багвелла відпустили, щоб відновити свою поїздку, а от Люгера звинуватили в порушенні умовного терміну через те, що він не отримав дозволу на виїзд з країни. Лекса засудили до чотирьох місяців у в'язниці округу Коб із зарахуванням одного місяця раніше відбутого часу. Хух. Не думав, що настільки все трагічно у Люгера, хоча це тільки найяскравіші його досягнення. Так, wrestling – це дуже складна індустрія, яка радує фанатів десятиліттями, але за його лаштунками відбуваються дикі речі. Коротше кажучи, Лексу Люгеру не сильно пощастило в кар'єрі, а в житті ще більше, але в цьому він винен сам. Мет Hardy також не зміг уникнути проблем з законом. У нього, в принципі, досить складною видалася кар'єра. В WWE він не зміг реалізуватися наповну та завжди був або успішним лише у команді з братом, або у його тіні. В результаті Мет був нещасливим, його нарешті звільнили з компанії у дві тисячі десятому. Та все одно, навіть попри перехід до ті ен ей, hardy продовжував жити не дуже правильним життям. У серпні дві тисячі одинадцятого, будучи п'яним, Мет врізався у дерево, за що був затриманим до місцевого відділку поліції. Ну, це ми вже чули, нічого неймовірного. Вже за два дні, під час візиту полісменів, у реслера вдома знайшли стероїди та знову заарештували, бо їх зберігання було забороненим. Hardy направили до реабілітаційного центру, однак за рішенням суду знову відправили до в'язниці за пияцтво. А зараз просто між цими випадками хотів запитати, як ви зустрічаєте Новий рік? Я зазвичай або з родиною, або з друзями. А от Мет, до прикладу, у дві тисячі чотирнадцятому в готелі, в урочистій атмосфері зі своєю дружиною Ребі, влаштували справжню бійку, за яку обох заарештували. На щастя, пара помирилася, і їх випустили під заставу у три з половиною тисячі доларів. Веселуха по самі вуха. Ну якщо серйозно, то Мет Hardy зіштовхнувся з великими проблемами п'ятнадцять років тому. Депресія прям дуже заважала реслеру розвивати свою кар'єру. Ну але на щастя все обійшлося, та вже після дві тисячі чотирнадцятого Мет більше не потрапляв у подібні гучні ситуації і зміг перезавантажити свою кар'єру. Проблеми з законом не зламали hardy. Чи все ж зламали? Так, ну де Мет, там і Джеф hardy. Молодший з братів прям сильно вирізнився скандалами та арештами. Більшість цього ви точно чули, хоча у нього список досягнень неймовірний.
Я казав, що у Мета життя складне, але от Джеф дійсно на регулярній основі ризикував здоров'ям, проводячи неймовірні споти, стрибав звідки тільки можна було, буквально не жалів себе для потіхи фанатам. Та все має свої наслідки. Травми hardy вирішив лікувати знеболюючими, причому і від душевних травм. У вересні дві тисячі дев'ятого Джефу було висунуто звинувачення у зберіганні та торгівлі психоделічними препаратами, зокрема опіум і анаболічні стероїди. У нього вдома знайшли чималі запаси різних пігулок, які виписуються за рецептом, а крім цього кокаїн і ще дещо. І це якраз у той момент, коли його контракт з W W E закінчився. Та лише восьмого вересня дві тисячі одинадцятого року hardy був засуджений до десяти років ув'язнення, тридцяти місяців випробувального терміну та штрафу в розмірі сто тисяч доларів. Цей вердикт винесли вже після знаменитого випадку на Victory Road, де Джеф вийшов на матч у неадекватному стані. Та життя його нічого не навчило, і він продовжував активно вживати. Через те у дві тисячі вісімнадцятому та двічі у дві тисячі дев'ятнадцятому hardy ловили на керування автомобілем на підпитку, які спричиняли навіть аварії, та на щастя ніхто більше не постраждав. Та навіть попри це все, він продовжував спокійно працювати в W W E, рівно до кінця дві тисячі двадцять першого року, коли Джеф покинув ринг прямо посеред командного матчу на хаус-шоу. Компанія підозрювала реслера у тому, що він продовжує вживати, і направила його на реабілітацію. Та hardy все заперечував і відмовився, через що був звільнений. І на цьому ще не все, бо за півроку, коли hardy вже був в A E W, його знову спіймали на нетверезому водінні. За це він відсидів у в'язниці тридцять вісім днів, сплатив чотири з половиною тисячі доларів штрафу та був позбавлений водійського посвідчення на десять років і мав виконувати громадські роботи. І з віком не вдалося Джефу набратися розуму. Це буквально найяскравіший випадок, як можна загубити свою кар'єру через зловживання алкоголем і наркотиками. Ну, зараз наче hardy заспокоївся, знайшов себе і багато проводить часу з родиною. Може, хоч так він проведе решту життя без порушення закону. Ну а наостанок буде більш позитивна історія. Ми вже почули багато трешу, але на фінал я залишив випадок Джейкоба Фату. В принципі, про життя самоанця відомо небагато. Так, він член династії Аноаї, син реслера на ім'я Тонга Кід, але ранні роки у нього зовсім не склалося. Про це свідчить факт, що у вісімнадцятирічному віці він вимушений був відбувати покарання за озброєне пограбування. Символічно, сидіти йому довелося вісімнадцять місяців. Цей час точно не можна назвати хорошим для нього, але з'явилося світло у життя Джейкоба. Якось, коли він дивився wrestling, то побачив своїх кузенів Джея та Джиммі. Це було якраз у дві тисячі десятому, коли вони лише дебютували на Ро. Цей момент повністю змінив життя Фату, і тоді він вирішив, що також стане реслером. Відразу після випускного самоанець почав тренування разом з членами династії, які змогли чудово навчити Джейкоба. Той пройшов різні інді та найбільше затримався в ем ел дабл ю, де довго був в топі. І всередині дві тисячі двадцять четвертого Фату нарешті дебютує в W W E, а в наступному році на своїй першій WrestleMania виграв чемпіонство США.
Дуже гарна історія, яка доводить, що завжди є шлях до виправлення. Хоча й Фату тим пограбуванням зміг собі зіпсувати репутацію, через що, можливо, Вінс не дуже хотів брати самоанця, а от Triple H повірив у його талант і не прогадав. Джейкоб Фату зміг відразу вразити народ і продовжує це робити кожним своїм виступом, а колись це могло піти зовсім іншим шляхом. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Ось такий, навіть трохи соціальний ролик у нас вийшов. Історії у цих реслерів різні, але варто пам'ятати, що не завжди треба бути схожими на кумирів, і це я ще не про все згадав. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачу, не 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 бачу.